Насіння кондитерського соняшнику на продаж. Тобто це для людей, які знають свою справу, в тому, як фасувати та давати якісне насіння для нашого народу. Вже фасоване у пачки, салони та не салони. І так ми зараз вам покажемо 4 фракції. Фракція 3,6 з масою 76 грам, фракцію 3,8 з масою 82 грама, фракцію 4 з масою 101 грам і фракцію 4,5 з масою 109 грам. Поїхали. Фракція 3,6. Тобто так вона виглядає. Ну, зараз ми її вам викладаємо. От така от іде доробка по насінню. Кому потрібно, ми відправимо вам зразок. Фракція 3,8. Вигляд насіння. Викладаємо, як воно є. Фракція 4. В кінці відео ми вам покажемо саму об'єм, який є. От так от тут виглядає фракція 4 з масою 101 грам і фракція 4,5. Це отака от крупна насінина. Тобто 109 грамів. От у нас іде фракція 4,5. Ось у нас іде фракція 4. От іде у нас фракція 3,8 і фракція 3,6. Продаємо ми з одним об'ємом, буде поліпропилен, там далі прикріплене відео. Тому, будь ласка, звертайтеся, кожної партії є як мінімум 1 тонна, тобто десь в районі 4-4,5 тонни є такого насінневого матеріалу. Це Дніпропетровська область, місто Синельникове. Оплата форма 1, форма 2, форма 1 можна по перерахунку, але тільки без ПДВ. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся. Є на продаж соняшник кондитерський геракл, тобто це на фасування, фракція йде 3,8, фракція йде 4, фракція йде 3,6 і фракція йде 4,5. Общий об'єм складає десь приблизно в районі 4,5 тонни до 5 тонн, ми перерахуємо. Ну і тобто, дивіться, все буде на відео на наступному. Так що, кому цікаво, будь ласка, Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельникове.